1 серпня в Туреччині відбувся наймасштабніший з часів холодної війни обмін ув'язненими між РФ і Заходом. І фактично західних в'язнів і російських опозиціонерів віддали за російських шпигунів. Радник Білого дому з національної безпеки Джек Салліван заявляє, що угода між Росією та західними країнами, включно США та Німеччиною, стосовно обміну ув'язнених, не пов'язана з питанням війни в Україні. Я вам нагадаю, що обмін 26 ув'язнених між Росією, Білорусією та країнами Заходами відбувся в аеропорту Анкара. Колишній президент США Дональд Трамп розкритикував такий обмін та припустив, що Білий дім заплатив Кремлю за звільнення людей. Він також заявив, що з часу свого президентства повернув багато ув'язнених американців, але за це не платив. Тож літак з трьома американцями, звільненими в результаті історичного обміну ув'язненими між Росією і країнами Заходу, приземлився на території США. До США повернулися колишній морський піхотинець Пол Вілан, репортер Wall Street Journal Еван Гершкович і російсько-американська журналістка Алсу Курмашева. На звільнених чекали їхні сім'ї, президент Джо Байден і віце-президентка Камала Гарріс, а також близько десятка співробітників Wall Street Journal, які зустрічали колегу. Троє звільнених американців матимуть можливість провести час зі своїми сім'ями, а потім їх доставлять в військово-медичний центр для проходження медичного обстеження і надання медичної допомоги. Також літак із звільненими ув'язненими, які Росія та Білорусь передала Заходу, приземлився в аеропорту Кельна, Німеччина. Вказується, що звільнені політв'язні, а саме Ілля Яшин, Володимир Кара-Мурза, Алсу Курмашова, Андрій Пивоваров, Олег Орлов, Олександр Скочиленко, Лілія Ченишева, Ксенія Фадєєва, Еван Гершкович, Кевін Лік, Тимур Воронін, Вадим Останін, Пол Вілан та Герман Майжес. Також у списках звільнених громадян Німеччини Ріко Крігер, якого засудили до смертної кари у справі про вибух на залізничній станції Озерище неподалік Мінська ще у жовтні 23-го року. Родичі колишніх в'язнів нічого не знали до останньої хвилини. В обмін Росія отримала кіллера з ФСБ Вадима Красікова, шпигунів та шахраїв. Тож Кремль прокоментував обмін ув'язненими. Серед росіян, які вчора повернулися до Росії в результаті обміну ув'язненими із США та іншими країнами Заходу, були співробітники Генштабу РФ та групи «Альфа». Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Серед них був кілер Вадим Красіков, співробітник Федеральної служби безпеки. Він служив в «Альфі». Цікаво, що він служив разом із кількома співробітниками охорони президента.
Також росіяни Артем та Ганна Дульцеви, повернуті із Словенії до Росії, були розвідниками-нелегалами. Вони із самого народження жили під прикриттям і взагалі навіть не знали російської мови. Тому вчора Володимир Путін привітався з ними іспанською. При цьому він назвав просто абсурдним звинуваченням на адресу Росії в тому, що вона арештовує безпідставно іноземців та дисидентів для майбутніх обмінів. На цю хвилину в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі.